Обдумуючи, як саме буду обрізати лаймлайт, яка була експериментом цікавого методу розмноження волотистих гортензій минулого року, побачила, що легко можу отримати високий штамб і показати вам. Відгорнути землю, прилаштувати горщик, вирізавши отвір збоку, щоб пагін в землі увійшов в горщик і внизу було місце для розвитку кореневої системи. Стягнути горщик шпагатом, вставити опору в дірку в дні горщика, просто всунути в землю, засипати землею, полити, втрамбувати. Обрізала тепер вже материнський кущ на два міжвузля, а зверху штамба верхівку. Понавтикала рідні сухоцвіти, це і буде укриттям і утепленням через зиму. А хто не знає цього методу, подивіться відео результат цікавого методу розмноження волотистої гортензії.